Сьогодні поговоримо про хворобу, яку, здавалося б, людство давно перемогло. Але вона й досі забирає мільйони життів. І річ тут, виявляється, зовсім не в медицині, а в несправедливості. Отже, почнімо. Знаєте, іноді те, як ми говоримо про хворобу, стає важливішим за саму біологію. От візьмемо туберкульоз. У дев'ятнадцятому столітті його називали сухотами і, уявіть собі, романтизували. Вважали хворобою геніїв, такою собі ознакою витонченості. А потім, бац, тисяча вісімсот вісімдесят другий рік, Роберт Кох відкриває бактерію збудника. І та сама хвороба раптом перетворюється на тавро, на символ бруду, злиднів і, знаєте, ледь не морального падіння. І от ця нова, жорстока реальність має цілком конкретне людське обличчя. Його звати Генрі Райдер. Йому сімнадцять, він із Сьєрра-Леоне. І його історія, по суті, і є втіленням усієї сучасної боротьби з туберкульозом. Це розповідь про те, що відбувається, коли романтичний міф розбивається вщент, а хвороба, яку давно вміють лікувати, чомусь залишається смертним вироком.
І тут, звісно, постає головне питання. Ну от як так? Ліки існують десятиліттями, а Генрі страждає. Чому? Відповідь, як це не дивно, лежить у історії дивовижного наукового прориву, за яким, на жаль, сталася просто нищівна поразка людської емпатії.
Тільки погляньте на цю хронологію. Це ж просто неймовірно. Буквально за двадцять років туберкульоз пройшов шлях від смертного вироку до хвороби, яку можна було вилікувати. Відкриття антибіотиків – це було справжнісіньке диво. Здавалося, все, перемога над одним із найдавніших ворогів людства вже в кишені. Але, як це часто буває, диво виявилося не для всіх. Для мільйонів людей, скажімо, в Африці чи Азії, цих ліків просто не існувало, наче їх і не винайшли. І ось так утворилася велетенська прірва. З одного боку ті, хто мав доступ до медицини, а з іншого – ті, кого, по суті, залишили помирати.
Ну і, звісно, світова спільнота спробувала якось цю проблему вирішити. Так з'явилася стратегія під назвою ДОТС. Ідея, на перший погляд, була чудовою – створити єдину стандартизовану й дешеву систему, щоб доставити ліки в найбідніші країни. Такий собі універсальний рецепт для всього світу.
Але диявол, як завжди, крився в деталях. Бо вся ця система, по факту, була збудована не на турботі, а на контролі і на недовірі. Дивіться самі. Діагностика за технологіями дев'ятнадцятого століття, які пропускають половину випадків. Лікування одне й те саме для всіх, без винятків. А вишенька на торті – медпрацівник мав особисто дивитися, як пацієнт ковтає кожну пігулку. Тобто до бідних людей ставилися не як до пацієнтів, а як до нерозумних дітей, яких треба контролювати.
І ось тут найгірша іронія. Система, яка мала б запобігати появі стійкості до ліків, насправді її і породила. Уявіть собі ситуацію. Батько Генрі бачить, що синові від лікування тільки гірше. Побічні ефекти жахливі, а одужання не настає. Звісно, він втрачає довіру і просто забирає його з програми. А що відбувається далі? Ті бактерії, що вижили в організмі Генрі, мутують і стають стійкими до єдиних доступних ліків.
Так, не зумівши допомогти Генрі за допомогою свого універсального підходу, система охорони здоров'я створила набагато більшу проблему. Вона створила мультирезистентний туберкульоз.
Гаразд. Щоб боротися з таким стійким штамом, треба точно знати, які ліки на нього ще діють. І для цього є сучасна технологія – апарат GeneXpert. Він може дати відповідь буквально за кілька годин. Для Генрі це був би шанс, величезний шанс.
Але тут ми впираємося в бізнес. Компанія-виробник працює за моделлю леза для бритви. Знаєте, як це? Саму бритву, тобто апарат, продають відносно дешево, а от на лезах, одноразових картриджах заробляють шалені гроші. І от ціна одного такого картриджа – це більше половини річного бюджету на здоров'я для середнього мешканця Сьєрра-Леоне. Просто вдумайтесь. Звісно, Генрі такий тест ніколи не зробили.
І виходить, що життя Генрі залежало не тільки від боротьби з бактерією, але й від боротьби з бухгалтерським балансом великої корпорації.
І знаєте що? Існували ж нові ефективні і безпечні ліки, наприклад, бедаквілін. Але він був запатентований компанією Johnson енд Johnson, а це означало захмарну ціну. Тому замість сучасної безпечної пігулки Генрі отримав що? Токсичний коктейль зі старих побічних препаратів. Один із них, канаміцин, міг назавжди позбавити його слуху. Ось такий вибір.
І це не тільки історія Генрі. За тисячі кілометрів звідти, в Індії, молода активістка на ім'я Шрея Тріпаті вела точно таку ж боротьбу. Вона навіть подала до суду на свій уряд за право отримати той самий бедаквілін. І вона виграла. Ця перемога змінила політику країни і врятувала мільйони. Але для самої Шреї було вже запізно. Хвороба забрала її життя.
І от дивишся на це все і думаєш, як ми взагалі дійшли до такого? Як ми побудували світ, де патент виявляється важливішим за людське життя? Відповідь, мабуть, у глобальній системі зневаги, яка просто по колу відтворює страждання.
Це таке собі порочне коло. Туберкульоз – це хвороба бідних і голодних, яка робить їх ще біднішими і голоднішими. Він б'є по слабких системах охорони здоров'я, і від цього вони стають ще слабшими. Це буквально двигун бідності, який працює на самій же бідності. Коло відчаю, яке саме себе підсилює.
І це порочне коло перетворилося на справжню пожежу, на вогняний шторм, коли у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках на сцену вийшов ВІЛ. Це було зіткнення двох найстрашніших пандемій. ВІЛ знищував імунітет, а туберкульоз цим користувався, завдаючи швидкого і смертельного удару.
І як же світ виправдовував свою бездіяльність? Ліки від ВІЛу вже існували, але їх руками просто не відправляли до Африки. А виправдання були просто дикі. Один чиновник на повному серйозі заявив, що ліки не можна відправляти, бо африканці, мовляв, не знають, що таке годинник. Уявляєте? Ось така відверто расистська політика зневаги, яка коштувала мільйони-мільйони життів.
Але якщо існує порочне коло зневаги, то чи можна створити щось протилежне? Якесь доброчесне коло? Виявляється, можна. І ця історія про те, як його збудували. Це історія про силу впертої, непохитної солідарності.
Все почалося в Перу на початку дев'яностих. Офіційна позиція Всесвітньої організації охорони здоров'я тоді була, по суті, такою – лікувати стійкий туберкульоз у бідних країнах занадто дорого. Тобто, фактично, нехай помирають. Але там знайшлася група лікарів з організації Partners in Health, які просто відмовилися з цим миритися. Вони вирішили лікувати тих, на кому весь світ поставив хрест. І це запустило неймовірний ланцюговий ефект. По-перше, вони показали фантастичний результат – понад вісімдесят п'ять відсотків одужання, і довели, що неможливе насправді можливе. Це, у свою чергу, змусило ВООЗ змінити свої ж власні правила. Раптом виник глобальний попит на ліки, а де попит, там і пропозиція. Це підштовхнуло виробництво дешевших генеричних препаратів і дало старт цілому активістському руху. А результат просто приголомшливий. Вартість повного курсу лікування впала на дев'яносто відсотків – з п'ятнадцяти тисяч доларів до півтори тисячі. Проблема, яку створили люди, була вирішена людьми.
І ось цей ланцюг солідарності, що почався в Перу і розтягнувся через континенти, врешті-решт і врятував Генрі Райдера. Тобто його життя врятував не якийсь один лікар чи одна чарівна пігулка, ні. Його врятували десятиліття боротьби, колективних дій і солідарності тисяч людей.
Сьогодні Генрі Райдер – студент університету і громадський активіст. Його власне життя стало доказом простої істини. Якщо причиною страждань є несправедливість, то ліками від неї може бути тільки справедливість. Активна, невпинна, виборена справедливість. Тож якщо хвороба – це справді несправедливість, то що ж тоді є справжніми ліками?